Всім привіт! Аврора. Запрошую на огляд. Акції до 5 жовтня включно. Подивимось також цікаві новинки. В магазині АТБ зі знижками щось пошукаємо, мабуть. Чи буде щось цікаве. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. Я бачу, що із продуктів, ну які тут продукти, ви знаєте, які в Аврорі продукти, є дуже багато всякого цікавого нового. Дивіться, є ось такий смузі фруктовий, яблуко, морква, полуниця, 250 мл, 49 гривень за таку вагу. Можна спробувати буде це смузі. Дивіться, які цікаві пряники зробили на Хеллоуін. Вже і Хеллоуін пряники, зазвичай на Різдво робили пряники. Чи на коли, не пам'ятаю. Імбирний свято Хеллоуін. Так, ціна, зараз скажу. Маса 70 грамів. При всій моїй повазі не б'ється взагалі штрих-код. Не б'ється, на жаль, не знаю. Ну, добре. Для чого робити такі скріншоти, хотів сказати. Штрих-коди, що не сканує сканер навіть. Навіть лизачки є такі цукерки. Якісь палички, що воно таке? Це чи їсти, чи що? То здається, це їсти. Щось 60 грамів. Соломка солодка глазурована, 60 грамів 22 гривні. І знайшов новинку. Давайте відкриємось, подивимось. Нічник, проектор настільний, акумуляторний, музичний і з пультом керування. Це вже щось цікаве. Дивіться, ось такий світильник. USB-шнур входить до комплекту. І тут ще щось таке цікаве є, але це я вже бачу, що Різдво, Merry Christmas. Це треба кудись вставляти, щоб з'явився ось такий візерунок. Мабуть, не знаю точно куди. Ще має таку смужку широку, мабуть, сюди, так як показано на картинці. Ціна такої новинки, зараз скажу вам, 399 гривень. Також новинка, ось такі кольорові лампочки на звичайний наш цоколь, дві штуки в упаковці і керується з допомогою смартфона. Можна обрати різне світле, тепле, холодне, яскраве. І кольорів тут 16 мільйонів написано кольорів. Керуєте зі смартфона. Ціна такого набору із двох лампочок 199 гривень. Знижка 50% на ось такий годинник handmade. Тобто самому треба його закріпити, всі стрілочки, циферблат окремо все кріпиться на стіну. Це досить оригінальний такий годинник. Тут є інструкція, не тяжко взагалі зробити. Зараз він зі знижкою 50%. 177 гривень.
Ось зверніть увагу, як на картинці показано. Усе кріпите окремо, двосторонній скотч, і виходить такий цікавий годинник. А бачите, які оригінальні будильники, надзвичайно круті. Я в попередніх відео показував, були різні кольори, але вже їх розібрали всі. Залишились чорно-білі. Ціна 129 гривень. Привезли нові ось такі кухонні рушники. Дивіться, які гарні, дійсно гарні, красиві. Ну, як говорять, вафельні, да? Зараз скажу ціну. Ціна 55 гривень. І ще одні кухонні рушники, вони трішки менші, вони йдуть вужче. В таких кольорах, як бачите на екрані. Зараз скажу ціну цих рушничків. Ціна 34 гривні. І ще одна новинка – набір серветок кухонних мікрофібра. Тут в упаковці 10 штук, усі одинакові за кольором. Ціна такого набору 99 гривень. Ну, грубо кажучи, 10 гривень одна серветка. Ось такий набір серветок, вони вже трішки грубші йдуть. Тут 5 штук. І ціна за набір з 5 штук 59 гривень. Вони всі вже кольорові, кожна має свій колір. І знову привезли багато різних скатертин до столу. Метр 37 на метр від 77 гривень в магазині Аврора скатертини. Це новинка, скатертина у клітинку. Зараз покажу кольори. Метр 6 на метр 52 за ціною 77 гривень. Ось такі кольори. І зараз покажу ще одні, також із новинки. І ось такі також різні кольори, метр 50 на метр 50 розмір. Вони по 88 гривень. Ціну знижено на ось такий набір баночок пластикових. У них є ще кришка дерев'яна герметична. Ціна за набір 249 гривень. Знову привезли косметичні <laughs> кухонні шпателі до нашої Аврори. Їх розібрали дуже швидко. Я навіть по інтернету замовляв, тому що не було в Аврорі косметичний, далі косметичний. Кухонний шпатель 49 гривень, кондитерський. Я знаю, що хтось запитував термометр кулінарний, ось він є. Дивимось ціну, 55 гривень акційна ціна. Привезли нові чашки, ось такі подарункові, незламні, по 88 гривень зараз вони. І є різні малюнки. Знову цікаві тарілки із цікавими жартами тусуюсь там, де смачно годують. Нехай панічну атаку забере в тайгу собака.
Капець ти ретроградна. Скільки така тарілка? 129 гривень. Хочу показати ще одну новинку. Написано, що це мультиінструмент. Зверніть увагу, тут 13 в одному. Як показано на картинці, розкладається тут дійсно купа усього. Металевий. Ціна такої новинки 349 гривень. Дійсно, бачите, 13 в одному. А ось такий штопор металевий можна придбати лише за 12 гривень. І ще новинка, дивіться, ось такий набір із раз, 2, 3, 4, 5. Із 5 ложечками грамовки зважувати. Досить цікаво, оригінально зробили. Можна підвісити. Набір ложечок мірних 5 штук, 88 гривень. Зі знижкою ось такі звичайні чашки прозорі по 24 гривні. Ось такі димчаті, як я говорю, 39 гривень. І ось такі по 55 також, самі звичайнісінькі. Ціну знижено на ось такий набір ємностей для спецій фарфорових, 2 штуки, 77 гривень, ці п'ятки. А їх знову привезли, дивіться, я пам'ятаю, вони були ще в чорному кольорі, бачу тільки білий. А написано, що це ваза для квітів фарфорова. Ну добре, хай буде ваза. Ціна, зараз скажу вам. Їх теж таку досить швидко розібрали, бачите, чорна також є. 55 гривень з ручками. Глечик для напоїв 250 мл, 34 гривні. Форма металева, антипригарне покриття 28 см, роз'ємна. За ціною 169 гривень. І трішки менше на 17 см, 169. Пробка ситочко для раковини. Ще одна новинка, щоб не потрапляла груба їжа, залишки їжі у трубу. Ну, теж я скажу, що хороша річ, 29 гривень. Лише 29 гривень. Ще одна новинка, ось покажу на фотографії. Краще видно, щоб зрозуміли, бачите, це такий тримач на двосторонньому скотчі для туалетного паперу. Металевий, 99 гривень. Надзвичайно цікаві <laughs> килимки у ванну кімнату. Дивіться, набір у ванну кімнату, він на присосках. Скільки ж тут їх є раз? Не порахую. 4 штуки, ось написано, 4 штуки. Замість великого постелити ось такі, як вийти або зайти в ванну. Ось так, як показано на картинці. Ціна 77 гривень.
І ще одна новинка, як він називається правильно, насадка на змішувач. 69 гривень. Також новинка, бачу, нещодавно привезли, мабуть, бо не бачив попередніх разів. І тут ще є якісь, дивіться, цікаві гачки, мабуть, правда? Так, гачки на двосторонньому скотчі. Що тут написано? Набір гачків настінних. Пластикові самоклеючі, дві штуки. 59 гривень. О, ці гачки теж дуже хороші. Ось сюди просто втискаєте рушник і все. Теж досить оригінальні. На двосторонньому скотчі три штуки в наборі. Скажу зараз ціну. По 22 гривні три штуки. Унікс, універсальний гель для миття ванної та туалету, літровий, 77 гривень. Засіб спрей Сама для чи від плісняви 500 мл, 74 гривні. А я ще знайшов ось такий профі, це також спрей від цвілі та грибків 500 мл, зараз 49 гривень. Засіб для чищення ванної кімнати спрей 500 мл, 64 гривні. За 59 гривень можна придбати поліроль для мебелі від торгової марки Сама 500 мл. Пінка цитринка 64 гривні, очищувач інтер'єру, сліди комах, відбитки пальців, плями жиру, наліт нікотину, розводи кави та чаю. Знайшов ось таку новинку, засіб для миття підлоги Сана з ароматом фіалки, також літр, за ціною 49 гривень. От не всі гроші світу, правда ж? Цікаво, чи буде він добрий, тому що багато говорили, що найкращий Містер Пропер. А до речі, скільки Містер Пропер коштує? Зараз проб'ємо ціну. 179 гривень літровий без знижки. І 1,5-літровий, мабуть, буде в акції. Це ж буде ще дешевше, да? Якщо він зі знижкою. Пробиваємо. 179 гривень зі знижкою, 1,5-літровий Містер Пропер для миття підлоги та стін. Говорили, ну, в коментарях я просив написати, коли було відео кльові та фігові. Багато писало, що Містер Пропер найкращий для миття підлоги. Бережіть свою пральку. Є ось такі таблетки для пральних машин чи очистячі старт 3 штуки за 54 гривні. Порошок Грюнвальд можна придбати за 28 гривень 350 грамів. Це для ручного прання. Засіб Бреф для миття туалету 700 мл. Навіть зі знижкою, бачу, подорожчав 109 гривень.
Кондиціонери для білизни Семана. Тут 800 мл 103 гривні. Так, це, до речі, наш виробник капсули для прання Bloomy 3 в 1, 10 штук. 73 гривні. Капсули для прання Sanity універсальні. В упаковці тут ДДД, де не бачу, 10 штук бачу. 10 штук. Акційна ціна 59 гривень. 170 гривень капсули для прання Wash and Free 17 штук, жасмин та лаванда. Кондиціонер для білизни у гранулах 250 грамів 79 гривень. Серветка пастка для прання речей 4 в 1, 6 штук 88 гривень. Сіль для посудомийної машини 700 грамів, 3 захисти від накипу 31 гривня зараз. Фініш, ось такі капсули для очищення посудомийної машини, 3 штуки за 130 гривень. Безфосфатний порошок Фініш для миття посуду в посудомийній машині, кілограм 227 гривень. Станочки для гоління Gillette, точніше касети, одна ручка і 4 касети на 3 леза 164 гривні. Бік бачу також із дорожчив, 3 штуки станочка на 3 леза 134 гривні зі знижкою. Бік 5 штук на одне лезо 54 гривні. Зі знижкою фарба палет для малювання, фарбування волосся 90 гривень. 109 гривень Garnier Color Sensation. Ірині залишається найбюджетніша фарба 34 гривні. Фарба Крем Сйоз по 158. Фарба Avena Color по 67 гривень. Арко піна для гоління 200 мл 79 гривень. Знижка 40% на кулькові дезодоранти антиперспіранти Нівея 52 гривні. Фа також зі знижкою 54. Я буду закінчувати це відео. Бажати вам всього найкращого. До зустрічі. Нехай у вас все буде гаразд.